Давай, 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 давай. Ой, отак, давай повзком, давай. Давай. Не получається? Давай ще. Ну, трішечки, давай ще. Ну, трішки-трішки попу підняв. Я ж уже тобі допомагала, тепер... Ого, тепер сам. Давай, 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 давай. Давай. Ой, мій красунчик, каже, хочу я, ну ще не получається. Угу. Це таке слово у мене, коли син був маленький, і щось прошу його робить. А, забула я обзуватися, він ще невеличкий був. Ну, мабуть, 2,5 чи 3 рочки. Ну і кажу, взувайся. А він, не получається. <laughs> Да, так було. Так я це тобі говорю, не получається. Да, давай. Ой, ну тільки ж не бий себе, бо будеш плакати. Давай, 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 давай. Отак. О, давай потрошечку. Ти ж уже повз, я бачила, мама мені присилала відео. Да. Ми зараз що? А, загубив? Опа. Ой, давай. Опа. Ми зараз поїмо і підемо трішки на вулицю, одінемося тепленько, бо там щось +2 всього. Да, всього +2. Ну так, опа. Каже, що там за вогники? Тож бабуля не виключила, щоб ти туди. Да. Ух, сердимося, сердимося. Так, все, допомагаю, допомагаю, все. Ну що, одягаємося? Пішли гулять? Пішли. Скоріше, скоріше пішли гулять. Каже, так, одягай мене, що ти одні носочки оділа, я вже вони зняв. Бачиш, ти зняв носочок. Да? Ну, будемо одягатися. Да? Кажи. Ну, кажи. Кажи, я покушав, пішли гулять. Нічого в хаті сидіть, да? Да.
<laughs> І що це ми робимо? Це ми будемо одягати зараз. Да. Да, підемо гулять. Святик піде гулять? Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Кажи, одівай, все. Ой, ну давай одіватися. Давай підемо на... <laughs> А! Хто балакає? <laughs> Хто балакає? Там Авав? Опа. Авав, не бійся. Авав, не бійся. Каже, не бійся нас. Ми маленькі, да? Ой, давай другу ручку. Опа! Мама нас висміяла, ми той раз два комбінезона одягли. Каже, бабуля, ти що, йому жарко було? Так? Каже, один, один, оцей синенький. Ага, один, оцей синенький. Ну, ми так і робимо. Отак. Один, оцей синенький, да? Так, сосу не забудь взяти. І серветочку. Да? Ідемо гулять? Ой, ФЕНДІ од нас втекла. Так. Ой, і шапки у нас є. А ще ж мені треба курточку одягнути. Ой, я думаю, ти не запаришся, я там вікно приоткрила. Ой, не надо. Гномик маленький. Опа! Так, де тут нозі? Сюди нозі, давай їх ховаємо. Да, швиденько. Опа. Ой. Так, давай соску в карман тобі покладу. Ні. А ні. Отак. І другу руцю давай сюди. Опа, давай, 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 давай. Ну, ви розправ. Поможи мені. Допомагай. <laughs> Не хоче зігнув у лікті. Давай, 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 давай. Опа, от умнічка. Все. Ага. Так. Ку-ку. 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 Так, це давай сюди, щоб теж не забудь. Зараз кофточку бабуля одіває. Да, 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 да.
Ой, дивися швиденько. Бабуля, як метеор, да? А, зараз. Ой, Господи. Не перевернешся, ні, я знаю. Да. Так, о, готові? Так, ліки я в кармані на всяк випадок. Телефон з собою. Да? І пішли? І пішли. Ось ми такі. О, опа. <laughs> Кажу, ой, ми такі. І куди ми наклоняємося? Ой, Господи. Все, пішли. Все, все, серветочка, слюни біжать, Боже. 35 хвилин гуляли. Да, 35 хвилин. Давай роздягаємося. Давай мені, я ж сама не роздягалась. Да. А тебе роздягаю, давай. Давай, що ти за капризулька? Опа, давай нозю. Витягай нозю. Ку-ку, Нозя. Давай другу нозю. Ку-ку. Уже, уже, уже. Так, давай ручку. Все, все, все. Ой. Опа. Давай цю тепер ручку. Ну, а давай іди мені отак на ручки. Опа. Опа. Ой, шапу знімаємо. Давай. Опа. Все, все. Все, все. 35 хвилин. І все. І вся гулянка. О, носочок уже зняв. А що, Сосю? Угу. Він просто вже там задрімав, а я його ж в хату, я вже просто не можу. А де я носок діла? Чи там він знявся? Ага, не можу його вже держати, спина болить. Ну, от. Ну, ми, правда, походили трішки. Да? Опа, давай отак на бочок, на бочок, назад. Давай назад, назад. Я знаю, що ти на животик хотів. Так, ідеш на носочок, скажи мені. А, де він тут? А, ось ми його. Ну, потім складемо, да? Потім складемо. Фух! Все, бабуля роздівається. Да? <laughs> Все, готово. Ой, це бачиш, така гулянка. Без колясочки важко. Ну і їй тягать сюди-туди теж, їй там нужніше, тут ми хоч... <laughs> Хто сміється? Хто сміється?
А хто сміється? Хто сміється? Що, міняємо дислокацію, пішли в кімнату. Пішли? Пішли. Пішли там погуляємо. Пішли. Опа! Тепленький. Отак. Тепленький. Ох. І ручки теплі, і ножки теплі, дуже теплі навіть. Тож носки були теплі. Ну все, пішли. Ми пішли. Ось так. Це ти після прогулянки такий спокійний. Да? Каже, хочеться просто полежать. Ось так. Ну, він просто дрімав уже, а я ж принесла його і розбуркала. Ну, лежи. Ось так ми спокійно не балуємося. Я думала, він тут балується, а він просто бавиться. То я собі чай зроблю. Хочеться з калиною чомусь. Оце ж похолодало і таких чаїв хочеться. Яке миле дитя. Просто граємося і все. Да? Кажи, пий чай, поки я не вреднічаю. Ну і таке буває. Да? Хочеться, каже, зняти оту іграшку, а вона не знімається. Угу. Так, сам спокійно. Я була, ну, хвилин 10 була зайнята. Ну, я ж наглядала за ним. А він оце лежить. Так що, мама, не переживай. Все з нами добре. Ну, буває капризульки іноді. Ну, зараз не той случай. Ага. Каже, я погуляв з бабулею. Ой, а поперек болить. Так я й підв'язалась, в мене є такий пояс. А що буде, як ти ще піддорослішаєш трішки? Ой так. Ага. І ноги треба, і іграшки треба, і все до рота.
Ой, боже мой. Каже, хватить мене знімати. А мама дозволила і ще й говорила, а чого ти нас не знімаєш? Я думала її, а вона мала на увазі Святославчика. Ну і вона іноді попадає в кадр, коли більше, коли менше. В основному ми з Святіком. Да, сонечко? Каже, там зуби. Ми б ще й більше, може, погуляли. Так слюнки котяться дуже. І прям на його комбінезон я витираю, витираю, думаю, та вже все. Ну, 35 хвилин теж нічого. Да? Да, зайка? Каже, а якби 2 годинки, а якби так, як восени, <laughs> на колясочки. <laughs> Говори. А, і ще скаже що-небудь, а? Заєчка, рідненький, мій хороший, рости щасливий. Опа! Каже, ось тобі на, я перевернувся. Ось ми так качаємося. І Фендюшка тут як тут. І зараз подивилася, у нас уже 1 градус всього тепла. Так що ми встигли на 2 градуси трішки погулять. А це він спостерігає. Фендюша, йди до Святіка. Іди, іди до Святіка, йди. Не до мене, до Святіка йди. Так, Святіка іграшки не чіпай. Ой. Да? Каже, то моя рибка. Чи що це акула? Чи дельфіна? Щось таке. Акула, мабуть. Да, це не твоя. Ні. Ну і що? Полаяла. Трішки полаяла. Да, на сірого. Так. Каже, йди до мене. Так, не чіпай чужу іграшку. Іди, каже, до мене пограємося. Йди. Все тягнем, все. Опа! Будем капризничать, значить, будем спать. Да? Каже, а може вже й пора? Скільки можна гулять дитині, да? Зайчка. Ку-ку!
Ку-ку! Ку-ку! Ось так. Скажи мамі, що вона там хоче? Кажи, у нас все в порядку. Да? Ми тільки з прогулянки прийшли. Поїли все перед прогулянкою. Гуляли 30, 35 хвилин. Ну, я так заморилась і ну, ось так. Все в нас добре. Ми вже і в залі були, і тут тепер ось. Ну, так я думаю, що він уже спадки кладеться, бо він, дивись, там він по півгодинки всього спав. І прокинувся. <laughs> Да. Да, він не хотів там спати, і прокинувся він пів дванадцятої. Да? <laughs> Отправляємо маму сміхоту.